Тож, повернулася з бібліотеки. Я вже сьогодні попрацювала, зготувала обід, сходила в бібліотеку, взяла дві книги, повернулася і буду трошки в'язати, так? Собака буде мені дуже-дуже допомагати, от-ото під боком. Тож, взяла я дві книги, хоча я розумію, що за місяць я їх не прочитаю. Це такі два, ну, одна не дуже товста, тут 450 сторінок, а інша такий товстунець на 800. Будь ласка, давай без язика тільки. Але про цю книгу я сьогодні зранку почула в одному з підсумків 25-го року однієї блогерки-буктуберки італійської. І вона мене так накачала цією книгою, що я вирішила, що мені її теж треба. Хоча кажу, я розумію, що таку книгу я, ну, з моєю швидкістю я читаю приблизно 6 сторінок, тобто 24 сторінки в годину. Мені треба більше ніж місяць, аби читати її, бо в мене плюс-мінус зараз такий темп, я читаю десь плюс-мінус годину в день. Так? Ну, буває більше, а буває і нічого не читаю, так що так в середньому там і... Але я зайшла, там така у нас величезна бібліотека, дуже багато кімнат, і я зайшла в одну з кімнат, сподіваючись, що там є вільне місце, аби сісти трохи почитати і, ну, щоб ознайомитися, побачити, чи мені це подобається, хоча б там 10-20 сторінок прочитати, я так завжди роблю. Але там було зайнято, але вони так всі чомусь обернулися, це якісь студенти були <laughs> одночасно, що мені було якось ніяково повертати назад, і я зайшла в цей відділ. І перша книга, яка мені потрапила на очі, був Хемінгуей «Острова в океанах». Я її читала колись запорєбріковою мовою, як ви розумієте. А зараз хочу почитати італійською. І, може, потім навіть візьмуся або за оригінал, або за українську. Дуже мені хочеться накачати себе Хемінгуеєм. Мені здається, що він дуже такий контрастний, але в той самий час автор, який вміє осилитися в голові. І як він це робить, мені подобається. Тобто мені подобається, коли в моїй голові тимчасово живе Хемінгуей. Гемінгвей. От, так що цю книгу буду читати доволі легко, тому що я її, ну, гарно знаю. Мені здається, що я навіть її читала кілька разів. Один раз я її точно читала в Криму, мені здається. Ну, Гемінгуея я читала точно в Криму, але чи саме цю книгу не пам'ятаю. Я читала всього Гемінгуея. От, а друга книга називається Le fantastiche avventure di Cavalier e Clay. На екрані напишу український або англійський переклад, якщо є український, то буде український, якщо ні, то буде англійський.
Бо мова оригіналу це написав Майкл Шабон. Мова оригіналу англійська. Тут йдеться, зразу вам перекажу те, що казала блогерка. Йдеться про двох хлопчиків, які живуть в Нью-Йорку. Це кузини, як я розумію. Це не точно, але, скоріш за все. От, це кузини, і вони загораються такою ідеєю написати, видати книгу у форматі коміксів, яка говорить про те, як подолати нацистів. Нічого більше я про цю книгу не знаю. Тут є, вони євреї, тут є маленька анотація, але... Одним словом, вона її внесла, ця блогерка, в одну з трьох найкращих книжок 25-го року. Вона мені дуже подобається як блогерка, хоча в неї там малесенький канал, але вона дуже влучно вміє описати книгу, і вона мені так за її оповіддю ніби має сподобатися. Я прочитала перші 20 сторінок, і вони дійсно тебе зразу якось так включають в цей світ. Взяв він Пуліцер у 2001-му. Побачимо, що це буде. От, такі дві книжки. І збираюся в'язати свій светр, який вже перев'язую. Той, про який я розповідаю в попередньому подкасті влогові. Не вийшов подкаст, тому що моя програма з едітінгу просто відмовилася експортувати той шматок, там, де я розповідала про книжки, про мій детокс від Інстаграму, хоча вже мені здається, що це вже lifestyle, тому що я не маю Інстаграму вже, напевно, місяців 4. Не знаю, хто тут давно зі мною, скажіть ви, скільки місяців, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. І, до речі, мені прийшла гарна думка, коли я гортала оцю книгу Гемінгуея і ще в бібліотеці, і от відчула, що як він от входить в мою голову, та, і думаю, що, ну, мені прийшла така думка, що коли ми відмовляємося від соціальних мереж, від цих швидких відео, та, то ж треба в першу чергу зрозуміти, чим ми наповнимо цю діру, та, тому що ця частина, скажімо так, нашої оперативної пам'яті, нашої уваги, та, от короткі відео, вони займають якусь частину, і потім вона вивільняється, і дуже важливо, мені здається, чи ми наповнюємо цей простір, та, тому що якщо нам нічим його наповнити, якщо наша залежність від соціальних мереж настільки вже захопила простір в нашій свідомості, що витіснила все решта, що нас цікавило раніше, а ми ж, напевно, вже, ну, я, наприклад, не знаю, що мене там цікавило до соціальних мереж, тому що, ну, більша частина мого життя пройшла вже соціальними мережами, доволі на постійній основі, та? От, і тому я, коли відчула оце, що оце відчуття Хемінгуея в моїй голові, та, я подумала, ну це краще за <laughs> Інстаграм, це точно краще. От, так що та, от така в мене прийшла думка, такий інсайт, і я ним вирішила з вами поділитися зразу. І що, по апдейтам в'язальним. Я в'яжу оцей светр, який показувала попередньому влогу подкасті невдалому. Де в мене тут перед, хто його зна? Отак, перед.
А чого перев'язувала? Тому що я об'єднала все в коло після вив'язання впереду і ззаду, і виявила, що в мене горловина не дуже така рівна. Бачите, вона зараз така рівна, більш-менш, та? Тобто є, так би мовити, росток і позаду, і спереду. Це спереду, і воно так ніби наразі вже якось... Та? Чому? Тому що я в'яжу за описом Стокгольм светр, але з своїми модифікаціями. Там в мене той варіант, який з V-подібним вирізом, я його модифікувала і не дуже знала, скільки рядів треба в'язати в моїй модифікованій варіації, і тому робила це на око. Та? Моя експертна експертність мені вже це дозволяє, але, як бачите, не дуже. І тому перев'язала, ще шматочок в'язала, щоб воно якось вирівнялося, вдягла, приміряла, зрозуміла, що це воно. І в'яжу далі. Тут у мене така горловина, і не подвійна, і не стієчка, і не маленька, отака середня. Ніколи в мене такої ще не було, і я подумала, а чому б її не зробити? Зробила. Дуже мені подобається. О, тепер треба просто дов'язати до кінця. Не знаю, наскільки він буде великим. Він вийшов, а ще чому я перев'язала, тому що я вирішила, що мені треба підрізи. <laughs> Бо в цьому описі немає підрізів, я вирішила, що мені треба підріз. Я їх зробила і, ну, звісно, воно все пішло трохи не за планом, тобто він занадто широкий з цими підрізами, там всього 10 петель, але... І тому я вирішила, що не хочу я такого, ну, типу, я хочу, щоб це був оверсайз, щоб він був такий зручний, але, ну, не настільки. І тому прибрала ці петлі з підрізів, і зараз, ну, начебто все, як я хочу. Але що в мене ще є на спицях оцей светрик, це светр за описом Марії Реви, Марічки Реви. Я не знаю, чому я називаю її постійно Марія, але <laughs> одним словом, так? Отакий у мене гарний, але проблема в тому, що мені подобається опис, мені подобається все, як це, ну, це дуже, дуже гарно зроблений опис. Гарно зроблений опис, зручно зроблений опис, там чудові відео, там все дуже детально, напевно, аж надто детально. Тобто там, напевно, навіть новачок без досвіду міг би зв'язати, але новачкам без досвіду треба враховувати те, що треба мати певну мануальний досвід. Але, попри те, що чудовий опис, я його навіть вже десь там радила, мене трохи здивувало те, що немає схеми оцієї, та, на ту частину, яка вже від підрізів вниз. Там є шматочок, та, і потім, ну, нібито є рапорти, і просто треба по цим рапортам в'язати. Але для мене це якесь надто... Це для мене надто складно. Я не можу слідкувати за всіма рапортами одночасно. Можливо, я не знаю, це я ще не дуже досвідчена в'язальниця, або, ну, дійсно, у мене з увагою є проблеми, не знаю, не думаю, але, ну, типу, мені це незручно. І тому мені треба сісти і намалювати собі цю схему. Тобто ви враховуєте цей момент, та? Знову ж таки, я всі, хто в'яже цей светр, ні в кого з цим, мені здається, проблем не було, або просто, так як в нас маленька ком'юніті, то ніхто не хоче про це казати, але я не бачу це як великий мінус. Це не великий мінус. Це Якщо ви вже на тому рівні, щоб в'язати арани, то, напевно, це для вас взагалі не буде проблемою, та? Але так як я маю творчу роботу, і в мене дійсно дуже багато уваги, і я коли сідаю вже в'язати, то це означає, що я вже вичерпала запас креативності, вичерпала запас уваги, я можу, ну, мені хочеться от просто в'язати, навіть враховуючи те, що тут складні арани, у мене позаду дуже багато помилок, я їх так і залишила, не прибрала, тому що типу, їх бачу тільки я, їх не бачить ніхто інший. А коли я вже дійшла до переду, то, в принципі, я вже навчилася в'язати цей візерунок. Він, до речі, в'яжеться дуже гарно по пам'яті. Тобто, знову ж таки, якщо у вас гарна пам'ять, то ви можете в'язати і без схеми, просто навіть без рапортів, тобто просто по пам'яті, та? Але, наприклад, там є такі довгі оці лінії, та, і я, наприклад, тут не пам'ятаю, скільки там разів треба вправо-вліво зробити. Можливо, якби я рахувала, а не дивилася в схему зразу спочатку, то я би просто запам'ятала, та? Але, ну, не можу я так. Одним словом, в мене не вдається, і тому цей в мене виріб на паузі, хоча він мені дуже подобається. Я б його вже носила і вже б дов'язала, але я вже навіть думала, що, можливо, я зараз почну в'язати рукава, бо на рукави там є вся схема. А от саме від підрізів вниз нема, і мене це трохи зупинило, але не знаю, може я дійсно зв'яжу рукава. І ще мені здається, що в мене тут заширока горловина, бо я набирала петлі так, як вказано в описі, але мені здається чомусь, що в мене ніби чи більше петель, чи я собі уявляла, що воно буде якось більш компактно тут. Бо мені здається, що коли додадуться ще рукава, вони потягнуть вниз, і ця горловина буде взагалі широка, але, ну, можливо, мені це сподобається, в принципі. Та, тому що якщо вдягти якусь футболку під низ або сорочку, вона буде так трохи виднітися, і, можливо, це буде ок. Не знаю, побачимо. Загалом, я радію, що я почала його і в'яжу його, і якщо на початку мені здавалося, що я просто його зараз викину з вікна, <laughs> настільки мені було важко в'їхати в цю схему, та, але з іншого боку, але знову ж таки, це, ну, перший оцей шматок спини, а потім ти вже в'їжджаєш в процес, і воно вже йде доволі, я не скажу легко, окей, не буду я вас дурити, але воно не йде так важко, як на початку. Але знову ж таки, це мій, можна сказати, перший светр аранами. У мене була вже спроба, але там були арани, там був один рапорт, і він повторювався. Тобто один рапорт одного візерунку, він був надзвичайно просто. А тут, як ви бачите, є і шишечки, і цей рис, який теж мені не давав покою, на зворотній стороні, бо з вивороту не видно, де там той рис, і одним словом, так. Але я, знаєте, відчуваю, що десь я прокачала скіли, і я так прям пишаюся собою. От, а цей в мене буде така... Ой, пробач, собака, пробач, пробач, боже, це було так несподівано, мені дуже шкода. Піду готувати зараз щось смачненьке.
Sicura che vuoi andare all'Ikea?
Купила нові джинси, вдягла їх один раз, один єдиний раз. І тепер в мене тут дірка, і тут дірка. Це манго, якщо що. Не буду більше в них нічого купувати, тому що з такими пошкодженнями насправді неможливо повернути джинси, але вони з такої тканини, яка просто розлізається на очах. І тепер в мене задача підібрати нитки. У мене от є такі для вишивання, і в мене є швейна машинка, то я зараз це зашью. Звісно, в мене тон в тон не вийде знайти саме нитку, та? І я подумала, що, напевно, я або оцією зашью, такою блакитною. Ну, звісно, воно буде видно, але, в принципі, ну, ніби так треба, та? Джинси — це така галузь <laughs> моди, де можна, в принципі, рвати, шити, і ніхто тобі нічого за це не скаже. Але коли ти з такими дірками, от саме тут, я розумію, що воно далі піде, тобто тут все розірветься, скоріш за все, і отут теж. Тут взагалі була маленька дірочка сьогодні зранку, а зараз вже велика. От, і це джинси, які на мене дуже великі. Я навмисно купила величезний розмір, тому що я хотіла такі балони, вони називаються, дуже такі широкі, одним словом, зручні. І тепер маю отакі зручні, тобто це не через те, що вони мене стискали, чи що це. От бачите, це я, от мої коліна, а це джинси. Розумієте, наскільки вони великі на мене, так? Тобто тут справа не в тому, що вони мене стискали, порвалися, а в тому, що це просто тканина, яка розлізається. І це, звісно, дуже неприємно. Це таке за один день. Бачите, в мене ще отут етикетка навіть не знята. От, буду зараз щось думати. Приїхала моя нова камера. Зараз буду розпаковувати.
Ну, одним словом, приїхала мені ще одна Sony. Це рахується влогова камера, але вони насправді всі зараз більш-менш оці манюні рахуються влоговими. Мені треба для роботи цю камеру. У мене завжди дві камери. От одна, я на неї зараз знімаю, ще одна у мене 63, Альфа 6300, це дуже вже така доволі стара модель. Я її купувала ще у, напевно, 19-му чи 20-му році, вже не пам'ятаю. Одним словом, вона вже така, ну, вона дуже хороша, вона досі гарно працює. Я навіть думала її продавати. Навіть десь тут, мені здається, я на ютубі про це казала, але передумала, тому що, ну, типу, за неї зараз можна отримати максимум 500 євро. Так, щоб зразу продати, це треба, ну, 350-400 просити. І я вирішила залишити її собі як третю камеру, хай буде, можливо, буду знімати з трьох точок, бо я знімаю для клієнтів завжди, наприклад, відео з двох точок. І що? І вона вже, знаєте, зараз вже камера не зношується, як колись, там, це казали колись, що зношується сам отвір, та? А зараз вже просто вони устарівають і треба їх змінювати. Я купувала тільки тіло, об'єктив в мене був, у мене всі об'єктиви є. Бо тут є такий, до речі, бачите, екранчик, який перевертається, це дуже зручно. По-перше, тому що його можна закрити, так скажемо, обличчям вниз, і він тут не буде пошкоджуватися. Бо я дуже часто ношу саме оцю маленьку камеру в сумці, знімати якісь влоги, і це, як на мене, дуже гарне рішення. А по-друге, ну, зручно мати, бо я зазвичай отак бачу себе в кадрі от таким чином, та? Таке Аліса в зазеркалі. І що? Побачимо, що з цього всього вийде. Я вже трохи протестила, провела кілька зйомок. Ну так, от тут у нас зараз вівці на районі, то я їх трохи познімала.
Буде мені зручніше, звісно, з тією. Я вже дуже давно не робила обновки камери, а це, коли ти працюєш з фотографією, треба робити, тому що інакше багато в чому починаєш себе відчувати обмеженими. Знаєте, технології, вони йдуть вперед, і ти просто вже буквально не маєш права відставати, тому що тобі десь ставлять нові задачі, і ти розумієш, що, ну, типу, ти не можеш знімати деякі речі.
You're the voice inside my head, telling me to say the words I've never said, for fear that if I tried, I might be denied. And so these words I never spoke, too afraid that if I tried that I may choke. I'm too wrapped up in thought.
От. Тож, цей светр як плавно перетворюється на сліповер, тому що я його дов'язала вчора, зробила вже закриття, все. І зрозуміла, що, в принципі, я ж хотіла давно такий сліповер, щоб носити з вишиванками. Якось так раптово я його примірила, така, так це вже готово, типу. І колір мені подобається, і мені підходить під силінки, під дві з тих, що я маю. О, тут єдине, що треба зараз вирішити, як закривати, то я не знаю, тут робити, бачите, оце це і є от все плече, отак воно, та? Тут немає якогось ще там загорнутого полотна. От, і я не знаю, робити тут просто якийсь айкорд чи робити гумочку, резиночку, один на один, як внизу і як на горловині. Просто мені не хочеться подовжувати це плече, воно мені вже подобається, воно таке вже доволі низьке. А якщо я додам ще гумочку, то воно вже буде таке, ну, типу, трохи спадаюче, не знаю, чи я цього ефекту хочу, але з іншого боку, я не знаю, чи мені чи цей айкорд буде утримувати плече від закочування. Звісно, тут немає зараз ВТО, немає ще ніякої фіксації, блокування. Після блокування воно, хоча, блін, воно мені і так подобається. Навіть от враховуючи те, що воно трохи ніби загортається, типу, якби я знала, що я буду залишати його сліповером, то я б просто зробила тут, вже вив'язувала маленьку таку резиночку, типу, вертикально, та, одну, додала б дві, може, тут, звісно, цей край такий, я б і край зробила гарнішим, бо я робила його таким, як, ну, тут така пряжа, чесно кажучи.
Ви розумієте, та? Що, ну, воно не впливає дуже на красу виробу. Отак буде плече, звісно, я тут заховаю ниточку. Одним словом, мені подобається в якості сліповера, чому ні? Штани я намагалася лагодити, говорила про це в попередніх підключеннях. Але я вирішила, що це дурна затія, і піду я буду пробувати їх або заміню, або просто по гарантії такі розриви на тканині, вони ніби не підлягають вже обміну, але з іншого боку, ну, типу, тканина реально лізе, просто вона розлазиться. І тому не знаю, буду пробувати, поїду, може, в кому завтра і буду змінювати, може, вівторок. От, так що це всі мої апдейти, не всі, зараз покажу ще. От, вийшло сонце, чудово. От такі в мене є мітинги, це я зв'язала чоловікові, він в них зараз грає концерти, якщо холодне приміщення, а в них зараз майже завжди якісь концерти в церквах, церкви не отоплюються. Це звичайна мітинка, яку я йому вже в'язала, він її дуже полюбив і сказав, що хоче такі самі, але, можливо, під колір шкіри, аби, ну, це не дуже кидалося в очі, бо в нього вони зеленого кольору. І мені все, що залишилось, це просто пришити оцей край туди всередину, та, я вже все зв'язала, але воно в мене лежить. А, ще пальчик треба зв'язати. Забула про пальчик. От, і ну, пальчик це просто півгодини, може навіть 20 хвилин. Треба їх завершити. Це ще один мій завершений проєкт. От, так що тримаємося разом, донатимо, побачимося незабаром.
For fear you'd blow my mind. A good book is hard to find. What am I to do? If we got together, what dreams would come true? What am I to do? When the day is through?